У гості до президента. Рік тому Віктор Янукович запросив журналістів до себе у Межигір'я. Проте обіцянку показати власний будинок не виконав досі. Ба більше, тепер пресу навіть на президентський ганок пускати забороняють.
А у вас ранковий обхід чи чого це так?
Да, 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 ранковий обхід.
Обхід сільський голова розпочинає о восьмій ранку. До Межигір'я він приходить подивитися, як журналісти виконують рішення суду про заборону проведення акції.
Я, як сільський голова, вважаю, що це не місце для проведення даних акцій.
Акція журналістів заважала би сільським мешканцям йти на роботу, пояснює регіонал Родіон Старенький.
Коли президент їде на роботу, прикривають рух, це нікому не заважає, хто живе?
Ну, потрібно людей запитати. Я гадаю, трошки заважає.
Саме турботою про людей сільський голова пояснює своє звернення до суду з проханням заборонити журналістську акцію. Переконує, напередодні спілкувався із занепокоєними місцевими мешканцями, з ким саме веде показувати.
Скажіть, будь ласка, ви за те, що проводили акцію біля по вашій вулиці, по вулиці Івана Франка?
Я взагалі перший раз про це взагалі чую. Взагалі.
Ну, скажіть, вам буде заважати дані акції?
Ні. Ні.
Не будуть заважати?
Звісно, ні.
Я думаю, что вы не будете мешать мне ехать на работу. Если это будет, наверное, очень тихо и спокойно, то и незаметно для нас, то я, наверное, сильно против не буду.
То ви самі вирішили, що їм буде заважати?
Ну, чому ви так вважаєте? Рахунок один-один поки що.
Рахунок два нуль. За что вы меня беспокоите?
Це вас голова сільський безпокоїть.
Я хочу, чтобы наоборот сельск... сельская рада нас оградила от вас. До свидания. Хорошо? Всего доброго.
Таке враження, що якась підставна
<laughs> Та ні, ну чому?
Доки сільський голова показує своїх виборців, до Межигір'я приїжджають учасники руху «Стоп-цензура». Кажуть, хотіли з транспарантами нагадати президенту про обіцянку показати власний будинок.
Він рік тому обіцяв зняти ці корупційні підозри щодо Межигір'я. Ну, але акція була заборонена судом, на жаль, вона не відбулася.
Такого рішення в історії України взагалі ще не було, щоб заборонити мітинг в селі. Ну воно смішно просто виглядає для всієї Європи.
Ну, чому ви вважаєте, що не було? Можливо, десь і було.
Журналісти намагаються зазирнути за паркан, як там живеться Віктору Януковичу. Аж тут виїжджає президентський кортеж. Біля журналістів зупиняється лише одна автівка – прес-секретаря глави держави. Дарка Чепак виходить із квітами.
Давайте не брать цветы.
Дарка, ні, ні, ні.
Дарка, ну не берите цветы.
Ні, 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 Дарка, ні.
Пані Чепак вирішила від імені президента привітати журналістів з професійним святом.
Оскільки сьогодні день журналіста, звичайно, що треба вас привітати. Це ж ваш день.
Президент особисто не зупинився нас привітати.
Президент поїхав на роботу, як ви знаєте. Служба безпеки забороняє йому зупинятися, власне, в кортежі.
Чому Янукович протягом року не виконав обіцянку показати власний будинок, прес-секретарка не знає. Наче замість чаювання із Януковичем пропонує журналістам величезний торт від президента. Ті брати квіти та торт відмовляються. Ласощі забирають працівники, що трудяться по сусідству від президентської оселі.
Щойно пані Чіпак їде, журналістам забороняють знімати Межигір'я.
Де?
Вот это, вот это снимать нельзя.
Ну тільки що знімали.
Ну не знаю, вказівка така.
Охороняема територія.
Територію і там знімай.
За місяць, четвертого липня, журналісти знову планують приїхати до Межигір'я з надією, що Янукович все ж таки запросить представників мас-медіа до себе у гості. Олексій Братущак, Роман Сухан, Андрій Верстюк, П'ятий канал.